Чимало бригад, які сьогодні звільняють українську землю від російських загарбників, носять почесне найменування. Вони нагадують нам про славетну історію українського війська та нерозривний зв'язок між поколіннями українських захисників. Саме цій темі присвячена виставка «Сучасне військо скрізь призму минулого». Експозицію було представлено напередодні Дня захисників і захисниць України у Київському палаці дітей та юнацтва. Автор проекту – Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України.
Загалом виставка фактично репрезентативно розповідає про історію 35 військових частин і з'єднань, які мають почесні найменування, і, в принципі, в такому репрезентативному ключі розповідає про військові частини сухопутних військ, повітряних сил, тобто фактично збалансовано розповідає про ті чи інші військові частини тих чи інших родів військ.
Автори виставки відзначають, мета проекту – відродити історичну пам'ять суспільства про славетні традиції українських мілітарних формувань, на честь яких сьогодні називають військові частини та навчальні заклади. На стендах представлені бригади, назви яких пов'язані з історією України.
Загалом структурно виставка має невеличку історичну частину про те, що це за військова частина, коли вона була створена, які має бойові традиції, невеличка історична інформація про патрона, тобто про того військового чи політичного діяча, на честь якого названа військова частина, або, відповідно, ту подію історичну, на честь якої названа, відповідно, військове формування. Окрім того, дата, коли було отримано почесне найменування і, відповідно, нагородження тими чи іншими військовими відзнаками. Окрім того, оригінальні світлини, які передані, відповідно, прес-службами цих військових частин, історія яких представлена на цій виставці.
Окремо представлені стенди, які більш детально розповідають про українське військо, починаючи з Русі. Тут можна дізнатися про часи козацтва, січових стрільців, українське військове формування часів революції та українську повстанську армію. Серед відвідувачів виставки майбутні офіцери Збройних сил України, курсанти Київського військового ліцею імені Івана Богуна та Київського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Саме вони, перш за все, мають відчути зв'язок з історією українського війська, до якого вони долучаться зовсім скоро.
Воєнна історія, її ну, і наш центр, який існує в структурі Генерального штабу, воєнна історія, яка ось така офіційна воєнна історія, яка пишеться в рамках Офіційних структур Збройних сил, вона переслідує дві мети насамперед. Це вивчення досвіду попереднього історичного для його застосування. І друга мета – це патріотичне виховання і освіта, формування на основі історичних традицій, світогляду сучасних офіцерів насамперед, але також і широких кола громадян.
У Центрі досліджень воєнної історії Збройних сил України впевнені, подібні виставки та загалом традиції українського війська вчать нас того, що за свою незалежність треба боротися, йти своїм шляхом та неодмінно перемагати.